Різноманітна форм-фактори. Потім що тут? Якісь концепції майбутніх якихось продукцій, як завжди, десь якісь статті були. Брелок для забывчивых, напоминалка, типу для телефона, кріпиш до цього, до своїх ключів. В телефоні показує, де воно знаходиться. Фотоапарат якийсь рекламується. Підводний, нічого собі. Ціна була 3000 гривень. Кеновський. А що в нього тут за параметр? 12 мегапікселів камера. Ну, непогано, непогано взагалі. Отака сторіночка теж була інформативна досить. В ній показує, говорять цифри. 50 мегапікселів камера буде встановлена во флагмані моделі Find 7. Перший раз чую. Китайського виробництва Oppo. Oppo. Ага. 62% Google Play пользователей Android не при... Що не приобрета... Короче, не купує в Google Play якісь приложення. Ну так, на той час люди шукали там скачати програмки через різноманітні сайти, бо коли тоді була ера телефонів, ті кнопочок, яких ви бачили в мене в оглядах, то там, ну, не дуже було проблемним знайти сайт, де можна було скачати Java ігрушку, якусь програмку, було куча безкоштовних сервісів Google Play Market, все ж таки людей привчало зайти і скачати дуже спрощено і знайти любу програму, ігру, але заплати за це гроші. Так, 200 мільйонів ліцензій на установку OS Windows 8. Продано виробником ПК. Для виробництва ПК. Так, HTC 237 мільйонів доларів виручка компанії HTC за лютий 2013 рік. 900 мільйонів доларів заплатила японська компанія Rakuten за покупку онлайн-месенджера Viber. У 2014 році купували Viber з надією, що це буде досить популярна соціальна мережа. Так, вона в Україні якоюсь мірою була популярна до повномасштабного вторгнення, і потім всі перейшли на Telegram, хоча наша влада каже, що Telegram треба прибрати, що він погано впливає на суспільство, що це російська соціальний, ну, менеджер. Коротше, аплікація, за рахунок яку можливо якісь дані збирають чи тому подібне, теж така теорія заговору.
Так, 120 ГБ SD-картка. Карта пам'яті формату microSD також рекомендують. Рекордним об'ємом випустила компанія SanDisk. 120 ГБ карточка пам'яті в microSD. Та ти що? Та ти що, чоловіче, це ж круто було тоді. То було насправді круто. Так, 14 мільйонів доларів витратила компанія Apple на придбання своїх акцій. Така стаття. Нагадую, що в загальному огляд одного журналу, ну, журналу, перепрошую, займає в середньому 4 випуски, тому якщо ви захочете подивитися повністю весь журнал, а вам потрібно буде всі 4 частини подивитися. Тому швидко це не буде, я повільно перелистую сторінки, щось говорю, ви, десь я, звісно, не завжди зможу говорити, бо інформацію я не всі володію якимись історіями, тому ви можете там стоп-кран зробити, <laughs> стоп-кадр, перепрошую, <laughs> стоп-кран. <laughs> От, і подивитися сторінку. Мобільні концепти, гаджети майбутнього. Samsung Tablet Round, зігнутий планшет. Бачите, така модель прикольна досить. Большой браслет, це типу Meizu M White. Це типу смарт-годинника такого концепту думали. Часы телефон. Кстати, дуже класний дизайн. Чому не зробили? Google Smart White. Це гугловський, походу, розробка була така ідея. Месенджери, тест-драйв, менеджери паролей. Тут про якісь програми. Це не дуже цікаво, я думаю, для вас. Ну, що тут далі? В тренді. Коротше, самовидаляючі СМС. Що такі сайти реклами. Бачите, показував мегабайти, скільки скачати, те. Це тупо статті. 5 причин не купувати захищений смартфон. Тут <gasps> перепрошую, раніше, бачите, прикольно писали якусь статтю, тему, да, і тоді писали за, типу, це хорошо, погано, там туди. Типу, це прикольно було насправді. От оці сторінки, я знаю, що 100% більшості подобається, тому що тут ви можете роздивитися ціни на телефони в різні роки. От це дуже класна ілюстрація, як ви бачите, мобільна історія еволюції смартфонів.
Я так розумію, порівнюється iPhone і Samsung Galaxy S. І ось дивимося, що саме цікаво, у 2007 році iPhone перший мав які параметри. Бачите, там 2 мегапікселя фото, одноядерний процес 420 МГц, акумулятор 400 мА. Ось. Ціни чомусь не пишуть. Я думаю, з цінами теж буде порівняно. Потім еволюція пішла, бачите, особливо там от у третьому вже айфоні я дивлюся, так порівнюю, да? Ніякої нема камера, процесор, все те ж саме, тільки батарейка стала більше. Ось, екран той же самий, по суті. Потім iPhone, це на 2008, iPhone 2009 року 3GS. Трішки мощніше процесор став на 100 мА. Батарейка збільшилася. Ну, 3 мегапікселя камера стала, я так розумію. Потім iPhone 4 5 мегапікселів камера, трішки збільшився екран. Чистоті кадрів, напевно, картинка, це рішення. Процесор одноядерний 1 Гц, 420 мА батарейка. 1420 мА батарейка збільшилася. 4S, уже камера 8 мегапікселів, два рази потужніше став процесор, а батарейка не збільшилась. Тобто навантаження в наступній моделі збільшилося, а батарейка залишилась те саме, тому він швидко сідав. Потім вже дивимося п'ятерка iPhone. Та ж сама камера. Процесор трішечки став потужнішим. Батарейку взагалі майже не додали можливості, чому і айфони швидше сідають. І дивлюся, ну, фото є розрішення, як українською, параметри, коротше, більше стали. Але і екран більше став, тобто він ще швидше сідати, напевно, став. Потім це 12 рік, iPhone 5S. Як бачите, тут уже камера та ж сама, фактично ті ж самі параметри на зображення. Процесор не змінився, трішки батарейку додали 100 МГц. А от якщо порівнювати, наприклад, уже Samsung, дивіться, S в 10-му вийшла. Це ж 10-й, да? А, получається, S вийшла в період, коли був iPhone 4, якщо не помиляюсь. Дивіться на її параметри. У неї батарейка була в рази більше. Фото, звісно, не таке якісне робило. Процесор один і той ж самий. Потім, а ну-ка, порівнюємо з 400, мені аж цікаво порівняти. Дивимося процесор. Процесор, процесор.
Получається, в Galaxy S2 мощніше був, батарейка трішки ярче, тобто на 300 мА більше було. Потім давайте з п'яткою порівнюємо. Galaxy S3. Так, батарейка, ну да, на 700 мА більше. Процесор тут двох'ядерний, а тут процесор чотирьох'ядерний вже був. То, ну і теж по 8 мегапікселів камера. Екран більше, я дивлюся. Вже 4,8, а тут тільки 4 було.